У самому центрі Івано-Франківська місце, де оживає інший світ. Це Івано-Франківський драмтеатр. І ні, це не просто вистави, це люди. І якщо ви до сих пір думаєте, що театр – це щось нудно, старомодно із минулих віків, то дозвольте переконати вас у іншому.
Театр працює з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, але особливого дихання набрав у двохтисячних, коли його очолили молоді та сміливі митці. Відтоді сцена тут не лише класична, а й сучасна, відверта та жива. Вистави Івано-Франківського театру знає вся Україна. «Солодка Даруся» – це біль і тиша. «Гуцулка Ксеня» – свято, мюзикл, що не поступається столичним. А «Нація» – це про нас і для нас, без фальші.
Театр тут не тільки про відпочинок, це про взаємодію та участь. Тут спокійно можуть простягнути вам руку просто зі сцени чи поглянути в очі. І цього буде цілком достатньо.
Тут не лише велика сцена, є мала для більш інтимних постановок. Є події для дітей, є сучасна драма, пластика, навіть експериментальний театр. І все це щодня.
Цінність нашого театру, от, напевно, одну з таких найцікавіших скажу, те, що ми Карпатський театр, напевно, найвисокогірніший. Ми знаємо, що ми хочемо донести глядачам стосовно цінностей морально-етичних, національно-патріотичних, але при цьому в нашому репертуарі є повний спектр світової європейської класики, але, напевно, все-таки при цьому найголовніше те, що ми найголовніше те, що ми говоримо сьогодні про Україну. Ще, ще один аспект, те, що ми, в принципі, є театр трохи родинного типу. Так можуть створюватися студійні театри, маленькі театри. Ми є великий театр, національний, але мені здається, що плюс-мінус нам вдалося створити цю родинну ситуацію в театрі, що є часто найбільше плюсами, інколи мінусами. Це ось, напевно, напевно, він дуже сильно нас відрізняє, тому що ми така собі велика родина.
Цей театр не боїться викликів. Тут легко поєднують філософію і гумор, трагічне і ліричне, національне і універсальне. Вони сміливо говорять про складне, і саме тому хочеться повертатись.
Івано-Франківський драмтеатр – це не обов'язково про класичний піджак, це про відчуття, про те, що мистецтво набагато ближче, ніж нам здається. Приходьте і переконайтеся самі.